Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його.
І повів Дух Ісуса в пустиню, щоби диявол спокушував Його. От зверніть увагу, Дух Божий веде Ісуса в пустиню, не щоби зустрітися з Богом, щоби молитися в кращий спосіб, а щоби диявол спокушував Його. Це символізує, що іменно Христос прийшов якраз і воювати із злим духом. Бо Христос – це іменно той, хто може його подолати. І дивіться, як злий приступає, і які він використовує способи, щоби людину спокусити. Він починає з того, що людина, побувши в пустині якийсь певний час, а Ісус був там сорок днів і сорок ночей, людина як мінімум зголодніє, правда? І диявол починає приступати через ті речі, які для нас є конечно потрібні для життя. Ми мусимо їсти. І він каже, якщо ти син Божий, то вели, щоб це каміння стало хлібом. Ну, вроді би, з одної сторони, якби так, він син Божий, він може таке робити, але диявол каже до каміння, скажи, щоб це каміння, камінню скажи, щоб воно стало хлібом. Покажи, що ти син Божий. Хлібом, щоби ти їв. І знаєте, пам'ятаєте, як Христос взяв п'ять хлібів і п'ять тисяч народу нагодував. Тут Христос підкреслює, що я прийшов не, щоб ви мені служили, я прийшов служити іншим. Як я прийшов постити, я буду постити. І зверніть увагу, що це нам також підказка, що переривання посту – це дія злого духа. Коли побачив сатана, що Христос каже, написано, бо чоловік житиме не самим хлібом, а кожним словом, що виходить з уст Божих. І як апостол Павло каже, і візьміть з собою меч духовний, тобто Слово Боже. Слово Боже – це те, що має годувати мене і тих, хто навколо мене. Бо якщо ми не будемо наїджені Словом Божим, то диявол уже буде біля тебе. І не кожен має таку силу, як Ісус Христос, щоб встояти проти злого духа.
І далі дивіться, що робить злий. Він його ставить на, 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 на храм, виносить його і ставить його на наріжнику, тобто на такому виступі, на самій вершині, і каже: скакай вниз. Написано в Святому Письмі, що ангели візьмуть тебе на руки, щоб ти часом не спіткнув об камінь ногу твою. Чуєте, опять він про той камінь говорить. Там каміння перетворив хліб, а тут каже, щоб ти не спіткнув об ногу камінь. І Христос каже, що написано, не будеш спокушувати Господа Бога твого. Злий дух використовує, використовує Святе Письмо, бо він каже, написано, що ангели візьмуть тебе на руки. І Христос йому тим самим Святим Письмом і каже, написано, не будеш спокушувати Господа Бога твого. Тобто ми бачимо, що навіть через Святе Письмо злий дух спокушує Ісуса Христа. Чи може і нас спокушувати? Так. Ми маємо спокусу читати Святе Письмо самі. Чи то є погано? То є дуже добре. Але через те, що ми багато речей не знаємо, багато речей не розуміємо, Святе Письмо було написано, скажімо, якщо брати Старий Завіт, це було чисто для ізраїльського народу. І треба знати було хоч трохи ті звичаї, обряди, традиції, щоб до кінця і зрозуміти про десь якісь речі. Тому дуже часто ми спотикаємося на читанні Святого Письма, щось там вичитаємо і потім, знаєте, запускаємо всякі єресі. Тому найпершим ділом треба слухати те, що проголошує церква, щоби самостійно нічого собі не, не вичитувати, бо ми чуємо, що злий бере Святе Письмо і спокушає Ісуса Христа. І третій етап такий, знаєте, також є дуже важний, коли він ставить Ісуса на високу гору і показує йому всі царства світу і каже, я, я тобі дам ці всі царства, тільки поклонися мені.
Знаєте, мене, мене то трохи так навіть, думаю собі, навіть дратує. Думаю, ну дивись, який мудрий. Буде Ісусові Христові розказувати, кому Він буде давати то царство, ще там щось. Христос то ж Бог, ні? Як Він йому розказує, що дам тобі ті всі царства? Але як пише апостол Павло про Ісуса Христа, і вчинив його мало що менше від ангелів, щоб претерпіти смерть. Тобто Бог, який одягнувся в людське тіло, тіло його обмежило. Він був, каже, вчинив його мало що менше від ангелів, щоб претерпіти смерть, щоб відкупити з-під закону тих, які були під законом. І от це обмеження дало можливість злому духові звертатися навіть до самого Ісуса Христа і казати, я тобі дам всі царства. То що тоді можемо говорити ми, люди прості, про те, коли злий нас спокушає владою? Бо розуміючи, що Христос прийшов спасти всіх людей, диявол каже, я тобі їх дам. Але він хоче бути учасником волі, щоб все зробилося з волі диявола, а не з волі Божої. І Христос каже, геть від мене, сатано. Але в основному, про що тут я би хотів звернути вашу увагу всіх, дияволу потрібний діалог. Христос не вступає з ним в дискусію. Він йому відрубує зразу і одною фразою. Геть від мене, сатано, одному Богові будеш поклонятися. І ми повинні собі засвоїти, що не треба ніколи кидати визов дияволу. Я тебе переможу, я дуже сильний, я святий. Ні. Моя позиція дуже проста. Я дитина Божа. Я нічого не хочу мати з злим духом. Не хочу мати з ним ні дискусії, ні змагання, ні, ні подолання. Я дитина Божа. Я хочу йти дорогою Божою. Я хочу йти до Бога, я хочу йти з Богом. Не треба кидати визов злому духові, бо тому що програєте. У любій боротьбі з ним програєте, бо він знайде в тобі усі твої слабинки, яких ти ніколи не встоїшся. Не забувайте, що Люцифер – це той ангел, який був найвищий і в невидимого світу створений, який мав силу Одним престолом нижче від Бога. Тобто він був дуже потужний, він знає природу людини, він знає наші слабкості, знає, на що нас можна натиснути. Але він через своє падіння став порожнім від Божої ласки. Ви собі навіть не представляєте, наскільки він є вишукано порожній. І тому йому його не може задовольнити нічим. Скільки би ви йому не дали, що би ви йому не пообіцяли, він порожній. Він постійно буде шукати жертви, ніколи не зупиниться. На нього не діє жалість. Ви його не зможете розжалобити. Ви його не зможете ні в чому переконати, бо він порожній. Він як космос, як вакуум, де нема нічого. І що би ти там не кидав, там все одно буде порожньо. І тому нічого не треба мати злим духом. Ніколи не пробувати з ним змагатися, а завжди робити все з позиції «Я Божа дитина». Я хочу змінитися, бо я Божа дитина. Я хочу стати іншим, бо я Божа дитина, я з ним нічого не хочу мати. Бо дуже часто люди кидають йому виклик. Не треба. Христос нам це показує. Будучи Сином Божим, Він з ним не дискусує, не розказує йому, чия кому влада принадлежить. Він каже коротко: геть від мене, сатано, одному Богові будеш поклонятися. І <clears throat> лишили, лишив тоді диявол його, і ангели приступили і почали служити йому. Ви розумієте, що коли диявол приступає, навіть диявол, навіть ангели не можуть приступити до Ісуса. Бо диявол – це не такий тут якесь чудовисько з рогами, яке стоїть наперед тебе. Це хмара, яка окутує тебе. Це атмосфера, яку він створює навколо себе. Це так, як, знаєте, принести до хати щось таке, що дуже пахне або смердить, і воно є всюди той запах. І так само присутність диявола, коли він приходить, коли його людина пускає, він навколо робить таку, як хмару.
І тоді не можуть приступити до людини. Тоді їй дуже тяжко звідти вибрати. Тільки одно – я дитина Божа. Це на тебе тоді світить світло з неба від Бога Отця, і та хмара, та темрява відступає. І тоді твій ангел-хоронитель приходить до тебе. От Господь Бог і показав нам, як нам залишитися дитиною Божою, бо прийшов Ісус Христос, щоб відновити у нас синівство Боже, щоб відновити в нас те, що ми втратили божественне, бо через свій непослух заповідям ми втрачаємо божественне і відкриваємо двері злому, який приходить до нас. Не боріться із злим духом, а рухайтеся до живого Бога, відновлюючи в собі божественність, людяність і вірність Богові. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається.
Славімо Його. До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та в могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб могли дати відсіч хитрощам диявола. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Тому візьміть зброю Божу, щоб за лихої години ви могли протистати і, перемігши все, міцно стояти. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливості і взувши ноги в готовність, щоб проповідувати Євангелія миру. Над усе візьміть щит віри, яким зможете згасити всі вогненні стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
В той час Дух повів Ісуса в пустиню, щоб диявол спокушував його. Він постив сорок день і сорок ночей, і нарешті зголоднів. Тоді підійшов він до нього, спокусник, і сказав: коли ти син Божий, вели, щоб це каміння стало хлібом. А він відповів: написано, чоловік житиме не самим хлібом, а кожним словом, що виходить з уст Божих. Тоді диявол бере його на святе місто, у святе місто, ставить на наріжнику храму і каже: коли ти син Божий, кинься додолу. Написано, бо він ангелам своїм велітиме про тебе, і вони візьмуть тебе на руки, щоб ти ногою не спіткнувся об камінь. Ісус сказав до нього: написано також, не будеш спокушувати Господа Бога твого. Знову бере його диявол на височенну гору і показує йому всі царства світу і їхню славу, кажучи: оце все дам тобі, як упадеш ниць і поклонишся мені. Тоді Ісус сказав до нього: геть, сатано, написано, бо Господу Богу твоєму поклонишся, і йому єдиному будеш служити. Лишив тоді його диявол, і ось ангели приступили і почали йому служити.
Слава тобі, Господи, слава тобі.